Добрий вечір. Сьогодні 24 листопада захотілося мені спекти яблучок. Отож я їх майже спекла. В'яжу другу пару шкарпеток для захисників таким самим способом, дві разом Magic Loop. Печу яблучка, повечеряла і палю в котлі. Ось так воно собі там горить. Підкинемо пару ломачок. І знову я з дивана. Хочу вам показати, що знову я взяла два моточки пряжі. Ну, мохерчик той самий, бо він тоненький, там його багато. І подивіться вже, скільки я пров'язала. Зараз поміряємо. 6 сантиметрів. Справа в тому, це я не знаю, скільки я почала його в'язати, напевно, десь години 3 було, ну, 15. Я прийшла з роботи з першої зміни, дуже погано спала вночі. Якщо хтось бачив, що я навіть десь о другій ночі наче виклала відео своє. Ну, не спала, там тривога була, вибилася зі сну. І думаю, прийду з роботи і ляжу відпочину. Але не так сталося, як гадалося, бо я віддала двом захисникам шкарпетки. Одні в мене оцей в'язала, я вам показувала, а ще одні в мене були, лежали там 41-й, 42-й, там шкарпеткова нитка і плюс нитка Марсу. Такі вже ж гарнюнькі. Мені була подруга замовила, щось вона за них забула, я нагадала її, вона: ой, нікому не віддавай, не продавай, я заберу. І так вона за них забула. Ну, думаю, значить, не треба вони тобі. І я собі думаю, значить, віддам я їх молодому офіцерові.
Віддала дружині, а вона йому передасть. От таке. І ще один у мене тато з моїх дітей зараз у відпустці, і я пообіцяла йому до 27 числа, ну, він мене ж ніхто не просив, я сама захотіла, кажу, що я постараюся зв'язати вам шкарпетки. Тут шкарпетки вже великого розміру, десь 43-го треба, можливо, 44-го, там широка ніжка в нього і підйом. Отож я вже прийшла, ні до якого, казав той, відпочинку, сіла, набрала і в'яжу дві шкарпетки разом. Дуже мені подобається так в'язати, буду в'язати і далі. Тож побажайте мені успіху. Доброго ранку всім добрим людям. Сьогодні субота, 25 листопада. <clears throat> Вчора довгенько в'язала, але здалася. А сьогодні вже десь о четвертій проснулася, вже виспалася і спати не могла. Ну, і не буду ж я в 4 світити, сидіти в'язати, скажуть люди, якась ненормальна. Поспішаю, в'яжу другу пару, я вже казала, шкарпеток для наших захисників. Вже багатенько пров'язала, перейшла на резинку 3 на 1, я її люблю, вона тут якраз добре, бо 56 петель набирається, то щоб не виглядало дуже широке, резиночка якраз добре. Тож я вже багатенько пров'язала, бачите скільки. Поміряти взяти чи що, ладно, десь немає. В хаті в мене прохолодно, вчора я палила дровами, а це зранку включила газовий котел. Хай трошки газом. Я так, то трішки газом гріюся, трішки палю. А це ж я й на двір не виходила. Щось дослідила, що в мене кава кінчилась. Я вчора, мене напарниця раніше відпустила, прийшла раніше, каже: Василівна, як встигаєте на автобус, то бігом ідіть. Я подякувала і, звичайно, побігла.
То я вже о 13-й була вдома, а так я до 13-ї ж працюю, то добираюсь десь, ну, приблизно о 14-й. Ну, як мені вдасться добратись, тому що автобуса такого, щоб мені їхати до моє село, немає, він пізніше йде. То я так зраділа, що вона мене відпустила, то побігла, не купила я каву. А то сьогодні зранку вже змушена пити була чай з лимоном. Імбир не додавала, ну, щось так захотіла з лимоном. Було ще шматочок сира твердого, то бутерброд зробила, і батон з маслом, і з сиром твердим поїла, перекусила, да? І сіла, і в'яжу, і слухаю, дивлюся канали наших в'язалочок, тільки що Віка Дроневич, ой, чи як вона, наче так, показувала, як в'язати, ну, майстер-клас шкарпеток. Ну, з такої ниточки для ЗСУ. Така вона молодець, багато дуже всього знає і ділиться безкоштовно. Молодець. І гарно розказала все. Я із задоволенням послухала. Ну, я так само їх в'яжу. Тільки п'ятку я в'яжу укріплену і клин підйому я в'яжу лицьовими. Так я собі і тоді переходжу вже на підошву. Але вона молодець, я ж кажу, дуже гарно розказала все. А я в'яжу дві шкарпетки разом і щаслива, що вони, ну, бігом в'яжуться дві. Вже я трошки маю досвід, бо я вже ж одну пару зв'язала, я вже така хитра, собі сижу, тільки в'яжу. Треба зв'язати. Не знаю, як сьогодні. У мене стільки тих процесів. А знаєте, що я вчора ще захотіла попробувати? У мене ж лишилася ота пряжа букле від кардигана. Я думаю, може це собі шапку якусь зв'язати. А в Аврорі я була купила якісь такі ниточки, не знаю, якісь вони там штучні. Ти взяла, додала одну ниточку букле, а одну цю. Потім я покажу десь, не хочу відриватися вже від цього в'язання. <coughs> <coughs> Ой, перепрошую, щось зашкрабало. Думаю, хоч попробую, скільки там петель набирати. І кажу сама до себе: ну-ну, Тетяна, заводь, заводь ці процеси. То там не кубиком, там не знаю вже, яким треба, щоб їх трохи хоч просувати. А це я подивилася, бачу, там дівчата, не пам'ятаю хто, ну, щоб в четвер в'язати. А я собі подумала, що я, може, пограю таку гру в'язання по годині, наприклад, кожен процес собі по годині, побачу. Ну, зараз в мене пріоритет шкарпетки, бо я вже казала, мені на 27 треба їх, щоб вони були готові, тому що, ну, захисник вже їде. І думаю, що б це йому таке туди ще до шкарпеток додати. Думаю, певно, в мене є гарбузове насіння, я посмажу. Ну, ще якогось такого солодкого смаколика покладу. Хочеться чимось підтримати, допомогти. Ой, я знаю, як то, бо в мене син 15 місяців був там. Зараз, поки хвалити Бога вдома, дуже хочеться сподіватися, що він туди вже не піде. Хай всі послужать, повоюють хоч 15 місяців. Може, я вредна, але чому одні мають бути там, лишаючи сім'ю, маленьку дитину, яка забула навіть, як той тато виглядає, а другі ухиляються. Але правильно, якби це сини наших депутатів, влади там були, то б і ці йшли, а так, як немає такої справедливості, то й так люди всякими способами шукають, щоб не йти. А ця ніч яка тяжка, дивлюся, атака дронів на Київ, на Київщину. Це взагалі жесть, як то кажуть. Ну да, навіть якщо збили того дрона, то куди ж ті уламки мають впасти? Місто то велике. Читаю, там загоряння, там щось вже сталося. Бідні люди. Господи, спаси і сохрани державу нашу Україну. Ой, від нас це не залежить.
Біда та й все. Отаке. Бабські мої балачки. Захотілося побалакати зранку. На дворі дивлюся, певно, нема морозу. Через вікно на кухні дивлюся, що якась там моква. Сьогодні треба хризантеми зрізати, бо вони вже примерзли й погані стоять. То візьму їх, зріжу, та й все, та й хай вже нічого тут не буде. Хай відпочиває квітник до наступного року. Добре, дорогенькі, буду в'язати вже без вас, бо воно вам це моє балакання не дуже й таке потрібне. О, багатенько я вже пров'язала. Клас. Відключаюся. Суботній вечір я сьогодні придумала зварити знову гарбузову кашу. Якийсь не дуже яскравий гарбуз, та ще щось телефон, щось тьмяно. Я бачу там яблука вчора я знімала, теж якісь вони неправильні кольором. Але нічого, головне, що смачне. Яблука я майже доїла за сьогодні. А зараз з'єднала варений гарбуз, потовкла товкачкою, вже не брала погружного блендера. Рис відварила і півлітра молока була в мене заморожено, закип'ятила і звела все вкупу, додала цукру. І отож мені треба його закип'ятити. Ну, рис тут варений, все варене, ну треба звести його докупи. Отаке захотіла ще вам показати. Вирішила, що відео велике робити не буду, бо, як я розумію, що, мабуть, його не додивляються до кінця, якщо воно там півгодини. Отаке. Такі справи. Тож в мене така смакота на вечерю. Залишилось в мене ще трохи гарбуза. Я принесла з сарая, там в мене були ще, є ще в мене яблука. Можливо, я завтра зроблю соку того, що я вже робила. Яблука із гарбузом, з м'якоттю. Певно, зроблю, бо я вже собі звільнила 3-літрових банки, то я вже маю куди закрити. Отаке в мене план. А що буде, то буде видно. Ну, планувати можна.
Це знову я до вас. В'яжу шкарпетки. Сама, казав той, напросилася і бачу, що я не справляюся, тому що я в неділю зазвичай не в'яжу, а це, видно, прийдеться мені і в'язати ще й в неділю. Бо на понеділок треба, щоб були готові. Тут ще й великий розмір. Да, я, звичайно, я багато пров'язала, вже я оце п'ятки в'яжу. Буду старатись скільки можна, щоб сьогодні чим побільше. Такі самі, як то я була раніше в'язала той раз, і це такі самі, але буде 43-й розмір. То був 41-й, а це буде 43-й. Дуже мені подобається дві шкарпетки разом в'язати. Отаке. Сьогодні день пам'яті жертв Голодомору. Запалювала свічку 4 о 16. Щороку запалюю. В моїй родині в Голодомор померла мого тата маленька сестричка. Я думаю, що в кожній родині хтось був, що помер від Голодомору. Отак був той геноцид нашого народу і зараз продовжується. Хочуть нас знищити весь час і все. Бо кому потрібен свободолюбивий народ? Нікому. Отакі справи. Я сьогодні трошки переривалася від в'язання, робила, мені треба зробити портфоліо. Я вже зробила друковане, а треба було ще викласти на сайт садочка. Я вже трохи забула, звичайно, думаю, згадаю, попробую, чи це я його пам'ятаю, чи не пам'ятаю. Щось на неділю не хотіла лишати. Думаю, а раптом чи світла не буде, чи що, бо все ж може бути. То я, знаєте, робила, це там робиться презентація, і треба її зберегти як в PDF. Що я вам скажу? Якщо десь колись щось таке робив, то воно в голові десь далеко все рівно сидить. Тож я зробила презентацію, а як я фотографії?
Щось не бачить мій комп'ютер мого телефона, то я, знаєте, умудрилася як. Я публікувала через телефон у Фейсбуці свої фотографії, але закривала, що тільки я можу їх бачити. І вже звідти я їх брала і використовувала, копіювала і вставляла в презентацію. Вже до того мудрувала, але, слава Богу, зробила і щаслива, і довольна. От, то це в мене десь зо 2 години, певно, пішло на те. Ну, може, не 2 години, це вже я щось загнула, як то кажуть. Ну, погралася я, певно, з 1,5 години, то погралась. Не засікала я часу. Але зробила і все. Бо на понеділок треба вже загрузити на Google Диск. Отакі ми продвинуті бабушки. Ой, продвинуті бабушки. Та й такі справи. В'яжу укріплену п'ятку. Одну пров'язую петлю, одну знімаю. По виворотні пров'язуються всі виворотніми. Ой, такі справи. Зараз довариться моя кашка гарбузова. Захотіла я ще сьогодні таке зробити кашу. Я часто вару кашу. Якщо в мене молочко є, то чому не зробити? От такі справи. Думаю, ще під'єднаюся. О, до речі, я ж хризантему казала, що треба мені вижати. То вдень же ж я не пішла, то я ось ввечері виходила закривати, ну ще чуть там видно було. Ввечері виходила закривати сарай і вирвала хризантему, зірвала, склала на кучку, завтра занесу десь туди, чи на гноярку, чи куди її десь, чи потім десь спалиться. Ну, в всякому випадку вона в мене вже не росте. Я її вже зірвала. План виконала. То попрала машина, хотіла сказати, попрала я. <laughs> Машина попрала.
Ой, а я в'яжу, активно в'яжу і все. Треба в'язати, бо дуже ж, як це кажуть, чи це я вже казала, сама створюю проблеми і сама успішно їх рішаю, бо ж ніхто мене там особливо не просив, щоб сама нарвалася. Захотіла добре діло зробити. А тут на моє добре діло ще наклалося якісь такі з роботи діла. Ну нічого, дасть Бог, все, все зроблю. О, а ще, може, хто там дивився попереднє відео, я там пісню співала. Хоча я впевнена, що те відео не до кінця й не додивилися, бо щось тільки один коментар був про пісню, то це значить людина прослухала, тому що, ну, хорошо я там її співала, ну що казати. Ну, не артистка, ну все рівно там хорошо. То що я хочу сказати? Дочка мені скинула відео, воно не хотіло загружатися, бо великий файл. То я їй кажу, то ти його хоч кусок відріж. І вона мені з двох кусочків його вислала. То ви знаєте, справді гарно ми там співали. О, дивіться, як добре видно, що йде п'ятка. Бачите, укріплена ось тут. Такими ребрами. Одна вище, а друга ніби втоплена. Да? Вище, це так розумію, ця, що знімала, а та, що нижче, та, що пров'язувалася. Я люблю робити такі ці укріплені п'ятки. Клас, правда? Добре, буду в'язати далі.
Коріння сіль землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, з роду віка життя мости, без коріння саду не цвісти, без полів човен не пливе.
Без коріння сохне все живе.
Доброго ранку всім. Сьогодні неділя. <clears throat> Я була в церкві. Так сталося в мене, що мені сьогодні треба дов'язати шкарпетки для воїна, який завтра їде. Я вже хотіла спитати батюшку, чи можна мені таке зробити. А сьогодні була якраз така притча, чи як що Ісус в суботній день зцілив жінку, яка 18 років була хвора, скручена була. І його там осуджував начальник синагоги, що не треба, значить, в суботній день робити щось. А він каже, а якщо вам треба напоїти вола чи осла, то що ви не будете його відв'язувати і напувати? Добрі діла можна робити. Отож я вже казала, що я в неділю і в свята ніколи не в'язала, а сьогодні, ось прийшовши з церкви, буду в'язати. І то буду добре братися, бо мені ще є що в'язати. Побажайте мені успіху. Мабуть, це буде моє останнє в цьому відео підключення, тому що воно знов в мене виходить довге. Дякую вам за те, що заходите, що переглядаєте, що підписуєтеся, ставите вподобайки, коментарі. Всім гарного дня. Будьте здоровенькі! Ще мій експериментальний такий вазончик. Пам'ятаєте, я була викопала в квітнику чорнобривчики, які зійшли. Подивіться, які вони вже гарненькі, величенькі. І алісум. Алісум ось ще цвіте. Ну, я не знаю, чи він буде через зиму. Може й буде, подивіться, ось є повно пуп'яночків, да? Що буде цвісти. Отакий мій експериментик, слава Богу. Йому тут тепленько, я поливаю, отож він росте. Ну все, на цьому вже справді буде все в відео.